Оперативно про події, об'єктивно про новини, фахово про ситуацію. Це новини регіону. Команда наших журналістів готова підбити підсумки дня. В студії Олена Данилюк. Вітаю. Сьогодні будемо говорити про таке. В Ужгороді хлопчика з ДЦП не хочуть перевести у 10 клас. У Долині говорили про місцеве самоврядування та верховенство права в Україні. У Івано-Франківську відкрилась виставка, що популяризує читання книг. У рамках проєкту «Місцеве самоврядування та верховенство права в Україні», який реалізується Академією Фолька Бернадотта за фінансування шведського агентства з міжнародного розвитку СІДА, у Долині відбулось засідання дорадчого комітету. Експерти відзначили високий рівень дотримання верховенства права у Долинській міській раді. А більше розкаже Наталія Гасуляк.
Експерти проекту і члени дорадчого комітету здійснили аналіз проблем із забезпечення верховенства права, виявлених під час дослідження, проведеного центром Разумкова. На його основі буде розроблено план дій виконавчого комітету Долинської міської ради задля всебічного забезпечення принципів верховенства права в наданні адміністративних послуг, пов'язаних із питаннями архітектури та містобудування.
Ця зустріч була присвячена тому, аби розпрацювати план дій для підвищення рівня верховенства права в міській раді. Цей план дій будується на основі діагностики, яка була проведена декілька місяців тому за авторською методикою, розробленою Академією Фольке Бернадотта, яка базувалася на дослідженні законодавства, дослідженні працівників установи міської ради та клієнтів її установи. І, власне, на перехрещенні цих трьох досліджень були діагностовані проблеми з забезпеченням рівня верховенства права. І, власне, для того, аби їх вирішити, буде розпрацьований цей план дій.
Долина вже четверте місто-учасник цього проекту. Експерти відзначають високий рівень дотримання верховенства права і внутрішньоорганізаційної роботи у Долинській міській раді.
Рівень дотримання верховенства права у Долинській міській раді є достатньо високим, хоча, звичайно ж, діагностика є недостатньо доброю, якщо не виявляє проблем. Над ними все рівно будемо працювати, але цей рівень, який забезпечується внутрішньоорганізаційною роботою міської ради, є високий і високо оцінений представниками проекту, особливо з Академії Фольке Бернадотта в Швеції.
Спеціалісти проекту називають Долину основним партнером і рушієм змін, а також обіцяють всіляко підтримувати місто у його намірах.
Сьогодні впродовж засідання дорадчого комітету ми обговорили саме, як раніше виявлені проблеми вирішити, які кроки варто вжити на локальному та національному рівні.
Ми надалі будемо активно допомагати, підтримувати міста, оскільки саме місто Долина і кожне з міст партнерів нашого проекту, у нас ще є 11 міст в межах всієї України, є нашим основним партнером і рушієм змін. І саме на міста покладається особлива роль і надалі підвищувати рівень верховенства права.
Підсумувала результати зустрічі керуюча справами виконавчого комітету міської ради Світлана Сапетна.
Ми переглянули детально, покроково кожен принцип верховенства права, описали всі свої наявні проблеми, врахували також всі результати дослідження Центру Разумкова і працюємо тепер над створенням перспективного плану дій над їх реалізацією. Що це нам дасть? На протязі 1-2 місяців у нас повинна вималюватися чітка картина, які питання ми зможемо самостійно вирішити, які потребують вирішення на законодавчому рівні.
Що стосується законодавчого рівня, то всі пропозиції будуть направлені до профільних комітетів Верховної Ради України. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.
Не беруть до школи. В Ужгороді хворого на ДЦП школяра не хочуть перевести у 10 клас. 17-річний Рудольф Келтика понад усе хоче знову сісти за парту і сумує за своїми однокласниками, адже провчився разом із ними 9 років. Чому наука у старших класах стала для Рудольфа недосяжною мрією, розкажуть наші журналісти.
Я 1 вересня дійсно хочу піти вже разом з усіма у свій 10 клас.
Це 17-річний Рудольф Келтика, у нього ДЦП, та хлопець навчився долати щоденний біль і він нічим не відрізняється від своїх однолітків. Щодня ходить до школи і, як і інші діти, працює на уроках за звичайною програмою, а вдома виконує домашні завдання.
Це мій робочий стіл, це мій персональний комп'ютер, на якому я працюю в школі. Мені важко писати своєю рукою, тому я вирішив друкувати на комп'ютері.
1 вересня Рудольф готувався йти у 10 клас, та проблеми почались ще у червні, розповідає Вікторія Келтика. Тоді мамі зателефонували зі школи і сказали, що син не пройшов тестування. Його складали усі десятикласники. Писав і сам Рудольф, хоча міг цього не робити, бо рішенням комісії звільнений від іспитів. А отже, заявили у школі, в 10-й ліцейний клас її сину зась.
Коли ми пішли знову до директора подавати документи, директор все рівно нас їх не приймав. Він нам розказував лише за конкурс, нема прохідного бала, дитина не може, тому що це ліцейний клас.
Той дзвінок добре пам'ятає і сам Рудольф. Хлопця він неабияк схвилював, бо перекреслив його мрію навчатись у старших класах.
Я просто був у шоці. Я сидів, я просто плакав. Ну, в мене просто лилися сльози. Я думав, ну як це я так не пройшов, ну, Ну як це так от могло статися?
Келтики підозрюють, справа навіть не у тестуванні. Просто Рудольфа хотіли перевести на індивідуальну форму навчання. Це коли вчителі приходять до дитини додому. Та і сам хлопець, і його мама категорично проти. Адже школа – одне із небагатьох місць, де Рудольф почувається комфортно.
Краще в класі. Тому що це моя рідна школа, це мій рідний клас, там мій класний керівник, яка, незважаючи на те, не порівнювала мене,
Я хочу сказати, що вона його не вирізняла серед інших.
не вирізняла від інших. Це я до них звик.
Вікторія показує документ медико-педагогічної комісії, яку за літо уже двічі встиг пройти хлопець. Фахівці зробили висновок: Рудольф і надалі може навчатись за колективною формою. Та документ, переконує Вікторія, у школі чомусь не захотіли приймати.
Це висновок медико-педагогічної комісії на той, яка форма навчання йому рекомендується і за якою програмою, яку ми пройшли в червні, 3 червня 2016 року.
Та директор школи переконує, за літо батьки Рудольфа не подали жодного схожого документа, а без нього він не має права взяти хлопця у 10 клас.
Я не то, що відмовляв у прийомі, я сказав, будь ласка, предоставте мені пакет документів. Ми йшли не то, що сказати на уступки, ми йшли для того, щоб знайти спільне. Ми розуміємо, що це, ну, дитина не винувата.
Директор каже, він зовсім не проти, аби Рудольф навчався за звичайною програмою, от тільки виникне чимало труднощів. Хоча 20-та школа – єдиний заклад в Ужгороді, пристосований до потреб особливих людей. Та самостійно дістатись до вищих поверхів на інвалідному візку просто нереально.
От кабінет фізики на другому поверсі. Для того, щоб дитина, яка знаходиться на колясці, його треба сюди предоставити. Дитина на колясці чи сама може піднятися без допомоги посторонніх людей на другий поверх, я не говорю вже на третій.
Вікторія таких аргументів і слухати не хоче. Мама Рудольфа написала скарги у всі можливі інстанції та правоохоронні органи. Місцеві урядники запевняють, винних покарають.
Батьки декілька разів подавали заяву, він не приймав. Так, це є факти. Правомірність його дій буде перевірена окремо управлінням освіти.
Ба більше, у мерії переконують, Рудольфа уже взяли до школи, він навчатиметься, як і мріяв, у 10 класі. Щоправда, хлопцеві дещо спростять програму.
Рішенням комісії було рекомендувати батькам колективну форму навчання, однак з індивідуальним графіком Тобто це означає, що ця дитина може навчатися в 10 класі, в своєму класі разом з усіма іншими дітьми, однак деякі предмети вона буде вивчати за індивідуальною програмою.
Вікторія зізнається, поки усе літо оббивала чиновницькі пороги, часто опускались руки та не дозволяла собі падати духом, бо поруч її син, а жінка хоче, аби він ріс таким, як і інші діти.
Розумієте, якщо в мене опустилися би руки, як йому з цим жити? Якщо за мене мама не заступилася, мама, яка здорова, яка може все зробити, в неї не вийшло, вона розвернулася і пішла, а що тоді мене чекає самого?
Вірить у те, що все буде добре, і сам Рудольф. Хлопець уже мріє про те, як 1 вересня в 10-те переступить поріг рідної школи. Та попри чиновницьку тяганину знову стане школярем.
Я дуже хочу зустрітися зі своїм колективом, побачити, якими вони за літо стали. Ну, я хочу ходити до школи, так як і всі діти.
Віталія Васильчук, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.
Днями у селі Грабівка, що на Калущині, увіковічнили пам'ять загиблого воїна-афганця Ярослава Шкутяка. У цей день йому мало б вже виповнитись 51. На подвір'ї школи відкрити меморіальну дошку Ярославу зібрались бойові побратими, родичі та односельчани і наша знімальна група.
Ще з самого ранку бойові побратими афганці приїхали до села, щоб у місцевому храмі помолитись за загиблого Ярослава Шкутяка. Разом із його мамою запалили свічки за упокій душі. Після служби Божої відвідали могилу воїна, щоб у спільній молитві вшанувати світлу пам'ять про нього. А вже на подвір'ї Грабівської школи відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки Ярославу Шкутяку. Священники відправили поминальну панахиду, освятили пам'ятну дошку, а також закликали не забувати героїчні вчинки таких людей. Це вже остання 10-та дошка загиблим воїнам-афганцям, яку відкривають на Калущині, зауважує голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей.
Ми відкрили вже останню дошку. Це так ми виконали місію перед батьками і перед родинами загиблих афганців. Це послідня дошка Ярославу. Так як сказав учитель перший, що дійсно він буде зустрічати разом з Степаном Бандерою дітей до школи і буде їх провожати.
Відкриття таких пам'ятників свідчить про відродження нашої держави, вважає голова районної ради Михайло Срібняк.
Ми повинні пам'ятати, і це дуже добре, що ми встановлюємо ці барельєфи. Тому що сьогодні нові пам'ятники, нові вулиці, нові назви міст Нам говорять про те, що ми відроджуємося, про те, що у нас є Україна. І коли я недавно учув, що у Києві проспект Московський названий у честь Степана Бандери, проспект імені Степана Бандери, можна сказати, що відродження йде.
Відтак матері загиблого афганця Ярослава Шкутяка пані Стефанії вручено подяку голови райради. Сама ж мати ніби заново пережила ті події 30-літньої давності, коли взнала про загибель сина.
Вже цілий тиждень ходжу, плачу. І сама на цьому місці не знаходжу, бо мені все відновило від перших початків, що я перебула.
Пані Стефанія згадує той день, коли відкрила домовину з тілом. Каже, те, що побачила, її вразило. Чи був це справді її син, не знає.
То був труп, такий, як анатомії, людину малюють, де очі ями, ніс плив, вуха нема. Ну ніс голенький, голенький труп такий, ще не зібраний був, ну нічого. І що я могла пізнати? А по будові тіла, так як я розуміла, який він був, то чисто було не то та будова, то якийсь такий плечнистий, якийсь величезний, волосся реже, в мене він не мав рижу. Аби Бог дав, аби на мені ще зачало, на мені скінчило, аби нікотра в селі мама таке горе не переживала би, аби більше наше село таке не повертало.
З нагоди відкриття меморіальної дошки та 25-ї річниці виведення військ з Афганістану воїнів-афганців нагороджено відзнаками президента України та пам'ятними медалями. А також від спілки ветеранів Афганістану вручено подяки усім, хто тією чи іншою мірою долучився до відкриття дошки. Генеральним спонсором заходу виступило товариство «Даноша», від якого матері загиблого афганця вручено матеріальну допомогу.
Привернути увагу до книг та показати, що читати в 21 столітті – це таки популярно. В Івано-Франківську в арт-просторі Шевченко 3 відкрилась фотовиставка «Тримай книгу». Відбувається вона у рамках інформаційної кампанії «Все починається з бібліотеки» за підтримки громадської організації «Інститут політики та урядування» і Посольства США України. Ольга Гриців продовжить тему.
Автор ідеї такого незвичного фотопроекту – працівник бібліотеки Івано-Франківського національного медичного університету Ганна Анастасія Мельничук. Дівчина сама захоплюється читанням і є частим гостем у бібліотеках міста.
Я дуже люблю книги, люблю бібліотеки. Вважаю, що книги є одним із найбільших скарбів 21 століття. І можна зараз помітити те, що багато людей люблять заміняти, наприклад, паперові книги електронною, але насправді ця заміна не виправдовується.
В експозиції представлено 25 робіт читаючої колекції. Автор фото Денис Квасов. У зйомках взяли участь чимало студентів медуніверситету, в тому числі з факультету підготовки іноземних громадян. Організатори також залучили до проекту своїх знайомих, друзів, а також перехожих, які випадково потрапляли у кадр, читаючи книгу у середмісті чи кав'ярні. Усі світлини чорно-білі.
Моя любима фотографія ось ця. Це ми просто випадково зайшли в кафе, і там сидів такий дуже колоритний чоловік.
І ми сфотографували, попросили, чи можна вас сфотографувати, він погодився. От. І ще кілька фотографій таких є, що ми так само просто випадково людей на вулиці зустрічали і фоткали.
На світлинах герої виставки читають книги в різноманітних локаціях – на зупинці, кухні, бібліотеці, кав'ярні, книгарні, в центрі міста, на лавочці і навіть у перукарні та в туалетній кімнаті. Відвідувачам така вільність та легкість фотознімків дуже подобається.
Я теж люблю читати книжки, як і Денис, тому мені дуже подобаються і книжки, і фотографії, ну і самі фотографії дуже класні.
Найбільше світлина сподобалась з дитиною, ось ця, там, де дитина на гамаку лежить, читає книжечку. Ну, загалом виставка дуже цікава, прикольна, гарна. Тут поєднується і українська культура, і іноземна культура.
Дуже класні фотографії. Ну, дуже приємно, що Денис організував таку виставку. Я поки що ще не роздивився всі, але те, що побачив, дуже подобається.
Наприкінці вересня фотовиставку презентуватимуть і в Івано-Франківському національному медичному університеті та інших вишах Івано-Франківська. А потім проект помандрує до Києва та Львова. Ольга Гриців, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.
Кінець літа та початок осені – це ті місяці, коли активність кліщів, як і навесні, надзвичайно висока. Укуси цих комах є дуже небезпечними і загрожують серйозними захворюваннями, які можуть призвести до непоправних наслідків. Крім того, кусаючи кліщ виділяє речовину, яка має анестезіологічні знеболюючі властивості. Через те його можна і не відчути. Тож, як вберегти себе від цих комах, дивіться у наступному сюжеті.
Кліщі – переносники різних мікроорганізмів від грибків до вірусів, а основну небезпеку для людини несуть у вигляді енцефаліту. Цікаво, що 75% людей, які стали жертвами кліщів, є саме міськими жителями, адже цих комах можна принести із букетом квітів. До того ж, різні види кліщів можуть бути переносниками ряду інфекційних захворювань, серед яких найбільш небезпечні такі хвороба Лайма, кліщовий поворотний тиф, марсельська гарячка та інші. Один кліщ може ввести в організм людини кілька збудників, тому що ця комаха може містити в собі далеко не один вірус. Крім того, кусаючи кліщ виділяє речовину, яка має анестезіологічні знеболюючі властивості. Через те його можна й не відчути. Тому фахівці радять, збираючись на природу, потрібно подбати про свою безпеку, дотримуючись певних правил.
Ідучи на природу, потрібно вдягати одяг світлих тонів з довгими рукавами, і закриті, щоб були закриті руки і ноги, який щільно прилягає до тіла. Для чого це потрібно? Оскільки гуляючи в парку, в лісі, працюючи на городі, у садку, періодично оглядайте себе і своїх оточуючих, чи не видно кліща.
Проте, якщо все ж таки не вдалося вберегтися від укусу кліща, неодмінно якнайшвидше його витягнути, попередньо змастивши укус олією. А відтак уражене місце протерти спиртовим розчином йоду, каже начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства управління Держпродспоживслужби Оксана Ананевич та наголошує на основних симптомах, які можуть виникнути при укусі цієї небезпечної комахи.
Слід пам'ятати, що в місці укусу кліща появляється почервоніння, а далі йдуть наступні симптоми: головний біль, лихоманка, затвердження м'язів, шиї, ломота у всьому тілі, млявість. А далі наростають симптоматика ураження шкіри, суглобів, нервової системи. Ну і кліщовий вірусний енцефаліт – це вже найскладніше захворювання, яке може навіть закінчитися летально.
Звичайно, є й ряд досить ефективних засобів, які відлякують кліщів. Проте, як зауважує Оксана Наневич, з ними слід бути дуже обережними, особливо людям-алергетикам. Та акцентує свою увагу на те, що при будь-яких алергічних симптомах чи вище зазначених обов'язково звертатися до фахівців.
Українські дипломати обговорювали пріоритети власної роботи на наступний рік. Електронне декларування має запрацювати з 1 вересня. Про це та більше дивіться без перерви на рекламу у нашій незмінній рубриці «Новини України».
Електронне декларування має запрацювати за тиждень 1 вересня. Так розпорядився прем'єр-міністр. І якщо вказівку Володимира Гройсмана не виконають, відповідальні за цю процедуру чиновники будуть щонайменше звільнені. Персональну відповідальність за впровадження електронних декларацій несуть голова Держслужби спецзв'язку Леонід Євдоченко та очільниця Національного агентства із запобігання корупції Наталія Корчак. Останній Гройсман уже готовий оголосити догану.
Але для мене це не є самоціль дати вам догану зараз. Для мене самоціллю є запуск електронного декларування. Я вас попереджаю офіційно. Я не буду зараз вносити це на уряд розгляд цього питання. Проголошення вам догани. Але я вас попереджаю. Ви будете винні в тому, що, не дай Бог, зірваний процес декларування, зірвана наша міжнародна співпраця, а саме головне.
Прем'єр-міністр Гройсман після операції на спині неспішно йде в гості до дипломатів, обіцяє дипмісії за залишковим принципом не фінансуватимуть, бо міжнародний фронт надто важливий. Тож кошти на представництво закладуть у бюджеті на наступний рік. Глава уряду перефразував слова Медведєва, мовляв, грошей зараз немає, але вони будуть.
Відчуваєте різницю?
Найбільше ж прем'єр переймається за інвестиції з-за кордону. Його думку поділяє і президент, який нагодився до послів годиною пізніше. Гарант дякує дипломатам за підтримку світу, зокрема і матеріальну та санкції проти Росії. Проте, каже, на дипломатичному фронті назріває загострення.
Світ навколо нас не суцільно альтруїстичний. На жаль, егоїзму стає все більше.
Кожна держава інколи переймається насамперед власними проблемами і інтересами. І я хотів би, щоб ми всі це чітко усвідомили.
Відтепер у дипломатів нові завдання – постійно нагадувати про Україну та її інтереси за кордоном, тиснути на агресора у міжнародних організаціях та зберегти санкції. Підтримка за кордоном має лише збільшуватися. Президент і досі сподівається на летальну зброю від партнерів. Окрім дипломатів, слова вдячності почув і почесний гість президента Анджей Дуда. Колеги усіляко намагалися підкреслити, Україна та Польща – давні союзники, і це не зміниться ніколи. Та цими словами президенти мимоволі змусили згадати голосування польського сенату, який визнав волинську трагедію геноцидом, вчиненим українцями проти поляків.
Нашу історію не змінити, проте ми мусимо вести відвертий діалог. Діалог опертий на взаємну повагу та історичну правду. Будь-яка інша дорога лише віддалить нас від головної цілі. Лише на цьому шляху, шляху взаємної поваги та історичної правди, ми будемо спроможні побудувати тривалу співпрацю у майбутньому.
Свою зустріч із дипломатами президент продовжив уже за зачиненими дверима. Порошенко порівнює послів із генералами. Каже, не може в умовах війни поставити на таку важливу посаду аби кого. Тож низка посольства поки працює без керівників, але гарант обіцяє, вже найближчим часом вони з'являться у Білорусі, Румунії, Чехії та низці інших країн.
Я думаю, что лучше не рассказывать, а попробовать. Прелесть.
Кавуни на столі, кавуни на машині і просто на землі. Смугаста смакота тут скрізь. Наперекір скептикам, які говорили, що кавунного фестивалю цьогоріч не буде. Свій урожай у Голу Пристань привіз Андрій Бондар.
Арбуз длинный, вкусный, внутри красный, очень сладкий. Це Голландія, звісно, F1 гібрид. З нього вже другий раз не вийде семена. Він раз садиться і все.
Крім самих смугастих, на фестивалі купа смаколиків з них. Ось це варення зі шкірки кавуна, тієї самої, яку зазвичай викидають. А виявляється, достатньо просто знати рецепт.
Щищається зелена скоринка, береться ота біленька така прослоєчка і проварюється, підготовка там певна ведеться, і потім усахурюється, і для смакових таких особливостей можна додати лимончика.
Гості фестивалю переважно жителі Херсонщини, але цьогоріч кавуном смакують навіть дипломати. Румунський консул Денис Габур заговорив про експорт баштанних.
Я вижу большой потенциал развития и, может быть, будем найти связь, чтобы делать экономические отношения между городом из Румынии и Голая Пристань.
Більший кавун виріс на полі Василя Теличка. Фермер каже, секрет простий.
Секретов немного, просто трудиться. Трудиться, еще раз трудиться.
Ну ви нам скажіть чесно, нітрати в нього є?
Нету. 100% нету.
Те, що херсонські кавуни безпечні і смачні, довели покупці. Під кінець фестивалю геть усіх смугастих розібрали. Український фільм про Євромайдан отримав престижну голлівудську премію. Кінострічка «Зима у вогні», яка показує усі 93 дні запеклих протистоянь у центрі Києва, отримала відзнаку американської телеакадемії. З Лос-Анджелеса нагороди привіз режисер фільму Євген Афінієвський і сьогодні передав їх команді. Фільм знімали 28 операторів. Це перша українська документальна стрічка, яка отримала розголос за кордоном та здобула престижні нагороди. У черзі на прийом до міністра соцполітики Андрія Реви ветерани війни на сході та родичі загиблих атошників. Дехто з них уже півтора року чекає на свою законну державну квартиру. У Світлани Іванівни війна забрала чоловіка.
Имел свою семью, жену, детей, внуков, пятеро, на сегодняшний день шестеро. Вот. Очень любил свою семью и ради детей нашей Батькивщины пошел защищать Украину.
А где погиб?
Город Дебальцево.
Дебальцево.
18 лютого.
Великій родині в одній квартирі затісно. Вирішити проблему може додаткове житло, але Світлана, як і решта родичів загиблих, поки лише бігає з кабінету в кабінет, добралася до профільного міністра. Утім, той на свій же прийом не з'явився. Відповідати приїхав заступник. Побачивши камеру 24-го, поспішає зняти з себе відповідальність.
В першу чергу потрібно запитати у керівника держслужби. І з цим, ну, і що ви отримали за відповідь?
Допомогти активістам беруться представники іншого департаменту. Пояснюють, у міністерстві намагаються впровадити нову сучасну систему надання житла. Вже із власних джерел дізнаємося, ціна питання – підпис міністра Реви. Тож
Замминистра пообещал, что до конца недели, через неделю, министр дал срок, чтобы оно было разроблено, и він його підпише. Также он сказал, что оно будет размещено на сайте, можем ознакомиться с ним совсем, как оно будет.
Отже, за підтримки преси родичі загиблих таки витиснули з чиновників конкретні терміни – тиждень на розробку та 2 місяці на підписи в усіх необхідних інстанціях. Вперше пільговики побачили реальну можливість отримати законну жилплощу. Безвізовий режим з ЄС Україна може отримати уже восени. Про це під час 12-ї наради керівників закордонних дипломатичних установ України повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. На початку вересня це питання розглядатимуть у Європарламенті. Потім на черзі фінальний етап – розгляд Європейською радою. Якщо рішення буде позитивним, залишиться узгодити лише технічні питання, і українці врешті зможуть перетинати європейські кордони без перешкод.
Я думаю, що процедурно буде ще місяць, може декілька місяців формального запровадження цього режиму. Це було у всіх випадках, абсолютно із всіма країнами, але після прийняття цього рішення українці зможуть без віз їздити майже до 100 країн світу.
Українська команда виступатиме на Паралімпіаді у Ріо-де-Жанейро найбільшим за всю історію складом спортсменів – 155. Вони вперше показали спортивну і парадну форму національної збірної. У такому вигляді виходитимуть на центральний стадіон на початку ігор і на нагородження. Ці учасники з 21 регіону України, в тому числі Луганської, Донецької області та Криму. Також цього року вперше в Паралімпіаді бере участь рекордна кількість жінок – 76. Мало бути на одну спортсменку більше, втім вона отримала травму, тож на змагання не їде. Чоловіків у команді 79. Нагадаю, 15-літні Паралімпійські ігри пройдуть у бразильському Ріо-де-Жанейро з 7 по 18 вересня.
Це був заключний сюжет інформаційного випуску новин. Я нагадую, що докладну інформацію про поточну ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на Радіо РАІ. І, звичайно, 8 разів на добу дивитися новини регіону на телеканалі РАІ. Не залишайтесь байдужими, будьте завжди у вирі подій і разом ми здолаємо всі негаразди і збудуємо потужну і квітучу Україну. Нехай вам щастить!